Доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом посадки озимого часнику. По-перше, як підготувати землю. Спочатку, перед перекопкою, ми внесли в землю трохи попелу і внесли перегній. Через те, що часник не любить кислої почви. Вона любить гарну почву, розсипчасту, і краще хай буде розкислена дужча почва, ніж вона буде кисла. Тобто перше правило: потрібно, щоб була легка земля і не кисла почва. По-друге, часник потрібно садити отакими великими зубчиками. Буде вірогідність, що і головки будуть гарні і великі. Якщо ж у вас ви чистили часник і вийшло так, що головки часнику от не повністю покриті плівочкою, отак ось. Отже, такий часник садити не потрібно. Вірогідність того, що він виросте, мало. Що треба знати ще про часник? Сроки, в які треба часник, садити часник. Часник потрібно садити, ну, як досвідчені огородники вже говорять про те, що до, після першого заморозку. Але обов'язково потрібно посадити часник до першого листопада, щоб утворилася коренева система. От подивіться, яка коренева система у того часнику, який вже зійшов. Ну, яким чином ми не добрали часник, коли вибирали їсти восени. І от така вже коренева система розвинулася. То якщо раніше посадити часник в мокру землю, то він отак ось проросте. Отже, треба дивитися по погодних умовах і садити часник вчасно. От сьогодні така сухенька погода. У нас вже не мокра земля, бо дощ був тиждень назад. Уже вона просохла і можна садити часник. Друге правило. <clears throat> Садити часник потрібно глибоко. От глибина посадки часнику десь десять сантиметрів. І між борознами, ну, я орієнтуюсь так, що пройшла сапка. Десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Борозни можна робити довгі, краще буде полоти. Можна садити часник навіть у лунки. Ну, кому як подобається. Звичайно, краще і вигодніше, і швидше садити часник саме в отакі борозенки. І от бачите, я в лун, у борозенки внесла піску. Пісок теж робить ґрунт гарним таким, менш важким.
Через те, якщо ґрунт такий чорнозем і важкуватий, не допоміг навіть трішечки попіл і перегній, то можна ще вносити і пісок. Часник потрібно садити обов'язково на сонячному місці, на тому місці, щоб не затримувалася вода, трішечки так на рівнині або на горбинці. В ніякому разі не можна садити часник там, де буде скупчення води. Обов'язково він погниє. А це нам не потрібно. Нам потрібний гарний і здоровий часник. Дуже важливо дотримуватись також сівозміни посадки часнику. Часник дуже добре росте після помідорів, наприклад, після цибулі, але ніякому разі не можна садити часник по часнику. Головки зменшаться в рази. Садимо часник на відстані десь вісім-десять сантиметрів. І чим більші зубочки, тим краще, тим більша буде головка. А так, а така відстань, бачите, величенька. Через те, що, щоб сформувалася головка. Така десь буде головка, вона сформується, і щоб ще трішечки відстань і залишалася. І отак борозенки загортаємо. Дуже зручно садити часник або робити борозенки за допомогою такого плоскорізу. Ось це не реклама, а зруч... просто зручна така річ, плоскоріз Фокіна. Давно вже ми купили його. І от чи моркву садимо, чи часник, чи цибулю. І дуже гарно ним робити борозенки. Вони для часнику, виходять такі не широкі. І отак гарно ним і загортати. Один рядочок отак залишаємо для того, щоб нам ще борозенки прописати. Отак, отак плоскорізом. Дуже гарно. Можна, звичайно, і сапкою це робити, але сапкою, ну, трішки не так зручно. Отак. Глибокі такі, виходять, борозенки. І отак наступну борозенку присипаємо піском і садитимемо наступні рядочки. Якщо моє відео буде комусь корисним, будь ласка, поставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І отак посадіть часничок і всім, всім гарного урожаю.